Всім привіт! Ви на каналі Hans, і сьогодні ми продовжуємо грати в Undertale. Минуле відео закінчилось на тому, що я дійшов до будинку Торі. О, дивись, вона сидить і читає. Це так мило. Ну ти просто подивись на неї. Хіба вона може бути злою? Привіт, Торі. Щось розкажеш? О, я вже бачу, ти прокинувся. Я хочу, щоб ти знав, як я рада, що ти прийшов до мене. Тут є дуже багато старих книг, якими я хотіла з тобою поділитись. Я хочу тобі показати книгу по полюванню на жуків. Також в мене є дуже багато книг для навчання. Це може бути сюрпризом для тебе, але я завжди хотіла стати вчителем. Взагалі-то я не думаю, що це буде сюрпризом для тебе. Але тим не менш, я рада, що ти будеш жити тут. Оу, ти щось хотів? Що це може бути? Зараз в мене є вибір, або нічого, або як я можу повернутись додому? Що? Так це ж тепер твій новий дім. Ну, можливо, тобі цікаво, яку я зараз книжку читаю. Вона називається «72 використання равликів». Хочеш послухати? Ну ти ж сама знаєш, що я тепер від тебе не відстану. А як щодо цікавого факту про равликів? А ти знав, що равлики можуть за собою залишати слід від слизу? Це тобі цікаво? Як я можу покинути руїни? Мені треба дещо зробити, залишайся тут. Так, Торіель, що ти там взагалі задумала? Я ж від тебе так просто не відстану. Скоріше за все, вона пішла в підвал, мені треба перевірити, що вона там робить. А чого тут музика пропала? Це дуже поганий знак. Ти хотів повернутись додому, чи не так? Перед нами знаходиться кінець руїн. Це єдиний вихід звідси. Я збираюсь знищити його. А можна не треба. Ніхто більше не зможе вийти звідси. А тепер будь хорошим хлопчиком, повернись нагору. Ну, в цьому випадку я буду поганим. Звичайно, затусити сторі це круто, але я хочу вийти. Кожну людину, яка падає сюди, зустрічає однакова доля. Я бачила це багато разів. Вони приходять, вони йдуть, вони помирають. А ти всього лиш наївне дитя, якщо ти захочеш покинути руїни, вони... Асгор, він вб'є тебе. Ти розумієш, я єдина, хто хоче тебе захистити. А тепер іди в свою кімнату. Не хвилюйся щодо цього, Торіель, я сам кого хоч приб'ю. Навіть не намагайся зупинити мене. Це твоє останнє попередження. А що ти мені зробиш, якщо я піду за тобою? Ти наскільки сильно хочеш піти? Ех, ти такий, як усі. Є тільки одне вирішення цього. Захисти себе. Покажи мені свою силу. Мені дійсно доведеться битися з нею, але я не хочу її вбивати. Сподіваюсь, тут можна буде її пощадити. І так, я дійсно її можу пощадити. Від цього буде дуже непросто ухилятись. Я взагалі не розумію, як мені так вдається, що воно мене взагалі не задіває.
А це вже трохи поскладніше буде. Але, тим не менш, вона ні разу по мені не влучила. Насправді, мені зараз трохи важко говорити і ухилятись паралельно. А це взагалі як? Від цього взагалі не виходить ухилятись. Торіель дивиться через тебе. Музика на фоні просто шикарна. Toby Fox, як завжди, постарався на славу. А дивись, вона відводить свої атаки. Що ти робиш? З її силою вона могла б прибити мене всього за два удари, але вона не хоче мені нашкодити. Торіель дивиться через тебе. Нападай або тікай. Ай, це було трохи боляче. Що ти хочеш мені цим сказати? О, дивись, їй сумно стало. Може, ти мене вже просто відпустиш? Її дуже довго щадити треба було. Я знаю, що ти хочеш повернутись додому, але... Будь ласка, піднімайся нагору. Я обіцяю, що буду добре піклуватись про тебе. Я знаю, що ми недавно познайомились, але... В нас буде чудове життя тут. Чому ти все ускладнюєш? Будь ласка, йди нагору. Ну не сумуй, Торі. Я ж, мабуть, потім все одно до тебе повернусь. Жалюгідно, чи не так? Я не змогла врятувати жодну дитину. Ну блін, це дуже сумно. Я навіть подумати не міг, що ця гра зможе мене так засмутити. Ні, я розумію. Тобі було б сумно залишатись тут. Руїни – це досить мале місце. Було б неправильно рости тобі тут. Мої очікування, моя самотність, мої страхи. Для тебе, моє дитя, я заберу їх. Якщо ти дійсно хочеш покинути руїни, я не буду зупиняти тебе. Але коли ти підеш, будь ласка, не повертайся. Я сподіваюсь, ти розумієш. О, ну блін, Торі, мені буде тебе не вистачати. Сподіваюсь, ми ще зустрінемося. Прощавай, моє дитя. Ця серія вийшла якось дуже сумною. Сподіваюсь, далі гра буде більш веселішою. Мені сподобався цей момент, просто я вже так звик до неї, мені буде її не вистачати. О, привіт, Флауі, давно не бачились. Розумно, дуже розумно. Ти думаєш, що ти розумний, чи не так? В цьому світі убий або будь убитим. Поки що ти міг грати по своїх правилах. Ти пощадив кожного, кого зустрів. Я впевнений, що ти відчуваєш себе чудово. Ти не вбив нікого до цього моменту. Але що, якщо ти зустрінеш безжального вбивцю? Ти помреш, і ти помреш, і ти помреш, доки ти не втомишся від спроб. Що тоді ти будеш робити? Чи вб'єш ти його? Чи ти втратиш надію в цьому світі? І дасиш мені взяти контроль над тобою. Я принц майбутнього в цьому світі. Не бійся, малий, мій план тебе враховує. Тут дуже багато цікавого.
А на сьогодні це все. З вами був Hans, побачимося в наступних відео.